Що є протилежність до егоїзму? Альтруїзм, так? А що таке альтруїзм? Це найперше проявляється у служінні людям. Коли я не бачу себе тільки в центрі, але хочу комусь послужити і допомогти, бажаю добра людині. І навіть інколи свідомо йду на самозречення, на якусь жертву ради тої людини. І цей стосунок служіння особливо загострений у таїнстві, на служінні, яке називається таїнство подружжя. Є ще інше таїнство, таїнство священства, я згодом про нього скажу. Отже, в подружжі люди покликані служити одне одному і через приклад служіння одне одному заохочувати до такого ж служіння своїх дітей. От як є в організмі, ясно, що в організмі тіла, цілого та церкві, тіла Христового, всі клітинки служать одне одному. Для того, щоб організм був в єдності, здоровий і давав якийсь добрий плід приносив, плід життя. Але є деякі клітинки особливі, вони називаються стовбурними клітинами. Від них народжуються інші. Таким чином церква росте не тільки через навернення тих, хто ще не був в лоні церкви, таким чином також, так? Але і народженням нових членів церкви вже в самій церкві, в маленькій церкві сім'ї, де дві клітинки з'єдналися в одну, і від них вийшло нове життя. І ця єдність не тільки відбувається на фізичному рівні, також і на духовному рівні, і на психологічному рівні. Ми з іншою людиною в подружжі стаємо назавжди єдиним цілим. І це велике таїнство, та? Як двоє різних людей можуть тепер до смерті бути разом. І це без благодаті Божої, напевно, було би неможливо. Господь навмисно дарує нам цей досвід в подружжі, щоб ми навчилися йти на компроміси, йти на самозречення і таким чином служити одне одному. І це найкращий метод виховання, бо дехто думає, що щоб виховати добрих дітей, то треба там для них все. Ну, найкраще для них, щоб вони просто бачили любов між батьками, любов, віру в Бога, які вони своїм життям показують. І таким чином дитина, бачачи своїх щасливих батьків в любові, єдності, сама захоче бути схожою на них.
От якщо ж батьки помиляються і думають, що я там чоловік, жінка, то таке, головне діти, то виходить воно все боком. Тому то таїнство шлюбу є таїнство на служіння одне одному. І через це служіння інші ззовні бачитимуть приклад любові, жертовності, єдності, такої до крайності єдності. І заохочуватиметься бути такими ж самими в єдності, в любові. І таким чином церква збагачується. Є ще інше таїнство на служіння – це таїнство священства. Ну, наприклад, як в будь-якій армії чи десь на кораблі, наприклад, мусить бути хтось, хто є керманичем, хтось, хто є проводирем, хто веде за собою, показує шлях, хто трошки більше ніби має досвіду. Отак і в церкві. Таїнство священства є для того, щоби вести за собою паству Христову, щоб оті от клітинки функціонували. Тобто таїнство священства, оці всі священики, вони немов би нервові клітини, які спрямовують, дають певні імпульси та підказують словом, надихають прикладом, щоб інші клітинки організму, натхненні прикладом доброго там священника, чи єпископа, чи диякона, захотіли жити у вірі, натхненні їхнім прикладом. Повноту священства має єпископ. Через його рукоположення йому на поміч він собі бере священника або диякона. Єпископ є прямим наслідником апостолів. І ця от єдність з апостольством, та, неперервна така ниточка, яка пов'язує апостолів Христових і сьогодні єпископів, є дуже важливою в церкві такою ланкою, та, щоб цю єдність не втратити. Ну, наприклад, протестантські церкви втратили цю єдність. І це недобре, бо тоді є небезпека, що, не хочу зараз там щось казати, що вони якісь гірші чи що ні, але є небезпека, що якийсь пастор собі думатиме, що він відокремлений. І так зароджуються секти. А коли ми пам'ятаємо про єдність, про цю нитку, яка нас єднає з учнями Христовими, з якими він сам ходив і навчав людей, Тоді і ця єдність цілої церкви себе являє тут на землі дуже чітко, та, ніби через ієрархію, через послух. Єпископ має повноту священства, а священник діє його владою, єпископа. Звісно, до священства теж кличе Господь, не єпископ. Але єпископ відповідальний за священника і за дияконів теж. Відповідальний в їхньому приготуванні та навчанні в семінарії, щоб було відповідне навчання, також в їхньому служінні, щоб його це служіння контролювати певною мірою. На то є різні заохочувальні і також різні карні методи та ресурси, щоб єпископ свою церкву тримав у порядку, як добрий командир тримає військо у порядку. Ось дві таїнства два на служіння – подружжя і священство. Ми молимося завжди в церкві, щоб подружжя були святими, бо саме сім'я, напевно, найважливіше дає приклад людям та маленьким дітям в майбутнє, та, з якої сім'ї виходять з таким серцем, з таким розумом, з таким характером, по суті, людина все життя потім живе. І молимось ми не лише за добрі подружжя, але і за добре священство, бо священники відповідальні за велику кількість людей, за їх духовний зріст. Тому заохочую сьогодні помолитися за добрі подружжя, за інститут сім'ї, який зараз дуже дияволом є розхитаний, щоб скріплювався цей інститут сім'ї, і за добрих священників, щоб нервова система тіла Христового була завжди спрямовувала всі клітинки якби в добре русло, щоб організм був здоровий і функціонував на славу Божу.